Черговий vlog із Лос-Анджелеса. Хотіла б я сказати, що це про звичний мій робочий день. І так, і ні. Напевно, тільки до вечора, тому що ввечері відбувається дещо дуже особливе і геть нетипове для Лос-Анджелеса. Я нікого не здивую, якщо скажу, що я не великий фанат спорту і не дуже люблю займатися. Але я знаю, що це треба робити, тому в мене є два способи, як пом'якшити удар, як зробити це не так боляче, не так важко. По-перше, а якщо я знаю, що треба займатися, але я дуже сильно цього не хочу, я йду бігати. Зазвичай я бігаю після роботи. Це такий для мене спосіб медитації, побігати на березі океану, послухати музику, а, якось пережити цей день. І це просто супер. Інший спосіб – це вибрати якесь класне тренування. Не те, де ти просто подихаєш і працюєш цілу годину, а зробити щось легше, наприклад, танцювальне тренування на все тіло. На Ютубі можна знайти купу відео під різні стилі, під різну музику і просто кайфуєш. Це те, що я вибрала на сьогодні, на ранок, тому що після роботи я не зможу побігати. Бо сьогодні на вечір заплановано дещо дуже і дуже цікаве, я би навіть сказала, дуже унікальне для Лос-Анджелеса. Додивіться відео до кінця і ви зрозумієте, про що я. А зараз ще один круг і на роботу. Hello, hello.
My bad. I was just checking on you. How you doing?
Hi, I'm good.
Hi. I was just, I know your cousin's out, so I just wanted to check on you, see if you need anything.
Hi. Oh, thank you. Yes, Я займаюся закупками в одній американській компанії, яка переробляє олію і мастила. Така досить індустріальна е, компанія, і насправді це дуже кумедно, тому що на моїй попередній роботі, де займалася продажем прикрас, мій е, англійський лексикон поповнився е, словами із аксесуарів: jewelry, pendants, rings, earrings, necklace, bracelets і так далі. То в цій компанії мій робочий день наповнений такими словами, як tank, acid, wrench, tools, horses і так далі, і тому подібне. В нас є кухня, а ще є невеличке патіо, де можна посидіти за столиками і пообідати. Але <laughs> люди, які працюють в open space, мене зрозуміють. Хочеться просто тиші. Зазвичай в машині дуже не пообідаєш, тому що впродовж дня вона нагрівається. Але сьогодні нетипово для цієї частини Лос-Анджелеса хмарно. І з такою хмарною погодою можна посидіти в машині, просто відпочити і пообідати. І на це все у мене є тільки півгодина. Я урізала свій обід тільки до тридцяти хвилин, аби пошвидше йти додому. Нащо обідати годину, якщо можна тільки тридцять хвилин. Не те, що мені на цій роботі так погано, просто <laughs> не хочеться працювати довше, ніж потрібно. Якось а, у мене закінчився робочий день, і я така щаслива. О, ура, нарешті п'ята година, я пішла. І тут а, мій супервайзер таки повертається до мене і каже: Алла, невже тобі з нами так погано? Я така, хм, ні. <laughs> Насправді, ні. Насправді класна робота, але... За що найбільше я люблю свою роботу, то це люди, які тут працюють. В основному це вихідці із Латинської Америки в другому, в третьому поколінні.
Вони всі спілкуються іспанською, тому крім англійської, я ще вчу базу іспанської мови. А всі вони дуже цікаво спілкуються, в них дуже цікавий акцент, і завдяки цьому мені вдається загубитися тут а, поміж них, тому що вони легше розуміють мою англійську, а я насправді краще розумію їхню англійську із таким специфічним акцентом. В принципі, для них я теж в новинку, тому що тут нікого немає з України, і вперше, що впадає в слух, то це мій акцент, і всі на це звертають увагу. Дуже цікава їхня реакція на Україну і те, що вони знають про Україну. Насправді, з усіх відгуків, які я отримала про Україну, два, які дійсно варто уваги. Перше, те, що Чорнобиль, і як далеко я жила в Україні від Чорнобиля, і чи радіаційна я. А друге, і ви будете здивовані, ну, в принципі, це те, що збило мене з пантелики, те, що в Україні а, люди вільно спілкуються іспанською. І я така, а, ні, не спілкуються, чому ви так вирішили? А тому, що в Латинській Америці є дуже популярна співачка, яка родом із України. І я, звісно, можу помилятися, але <laughs> я ж загуглила цю інформацію, і, скоріш за все, це ось Настя Кам'янських, яка виступає чи виступала колись в Латинській Америці, в неї є там окремі навіть іспаномовні альбоми.
Yo soy N K y yo soy superestrella de Ucrania.
Good morning and welcome to Centro, everyone. I'm Yadira Nova Salcedo. Happy to have you with us. N K is a Ukrainian pop and R and B singer who has taken the music world by storm. And now she's doing it in Español with her mega hit titled Peligroso, Dangerous.
Тому а, люди зробили висновок, що якщо Настя Кам'янських з України і співає в Латинській Америці, вона там якась відома співачка, значить в Україні всі спілкуються іспанською. В компанії є навіть а, свої традиції харчування, тому що раз на місяць а, компанія організовує ланч для всіх співробітників в стилі якоїсь кухні інтернаціональної. Минулого місяця тут була піца, в цьому місяці ми їли бургери. Дуже інтернаціонально. А ще, якщо на вулиці дощ і в календарі п'ятниця, то це pizza day. В цей день компанія замовляє для е, співробітників піцу. Ну, насправді дуже вигідно в Лос-Анджелесі в дощову п'ятницю робити це, тому що дощ тут не так часто, але не в цьому році. В цьому році компанія потратилася <laughs> на піцу. А ще кожну п'ятницю компанія замовляє пончики або якісь десерти. Ну, завдяки своїм колегам я відкриваю для себе ще й а, мексиканську кухню.
Це я вибираю сукню, хоча знаю, що хочу одягнути джинси. І тут я згадала, що на одну із наших останніх зустрічей я ходила саме в цій сукні. Я подумала, що це дуже навіть символічно. Ніби нічого незвичного. Просто я йду на концерт океанів. Тільки в Лос-Анджелесі. Океани виступають в Лос-Анджелесі. Боже, я вже бачу натовп людей. Так. Ось люди зібралися на концерт Океану Ельзи. Черги це так по океанському. Такий маленький камерний зал для океану. Це незвично і неочікувано. Це не був звичайний концерт. В нинішній час українські музиканти не їздять у світове турне просто так заради розваги. На початку концерту пройшов аукціон на підтримку Зе Се У та закупівлю дронів для армії.
Людини, яку у всьому світі називають «Залізний генерал». Ви, напевне, так здогадались, це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, друзі!
А в залі були наші військові, які перебувають в Штатах на реабілітації. І сам Вакарчук багато говорив про війну.
Let me say deep and sincere thank you to the United States for your support of Ukraine.
Звісно, співали «Місто Марії» чи «Не твоя війна».
Віру ніколи не зрадить серце моє.
Але це був концерт Океану Ельзи. Не на стадіоні чи навіть не на В Д Н Х, але навіть в такому маленькому камерному залі вони віддавали себе на всі сто. Вакарчук стрибав, танцював, фліртував з дівчатами з фанки, а зал співав в унісон навіть тоді, коли Вакарчук забував слова.
Як рятувала ти. О, я знаю, да-да-да-да, і так любов буває, але вона
За кожною піснею ціла епоха, мільйони історій і спогадів.
гуляємо з тобою По рідному Львову.
Хочете прикол? Я в якийсь момент механічно подивилася на годинник, аби зрозуміти, чи працює ще метро і чи встигну я добратися з концерту додому. Я просто забула, що я не в Києві, не на концерті Океан Ельзи десь на Олімпійському, а в Лос-Анджелесі, і приїхала <laughs> на концерт на своїй машині. Настільки це було сильно, атмосферно і так в стилі Океан Ельзи.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою.
Я залишу вам декілька фрагментів відео, аби ви теж змогли відчути цю атмосферу концертів Океан Ельзи. Хай навіть в Лос-Анджелесі.
Кіля коли похилилося, на комусь ми молилися, скільки іще забере одна, твоє життя не твоя війна. Я на небі був, куди літав, сам не знав. Бо навколо мене був туман. Відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю чайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Зупинитися вчасно, зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, хочеш із медом. Come on! Hey! Де з тобою буде удвох останню кадру кіна, і вистачить нам сил зробити так, щоб впала стіна, стіна. Кожну мить, коли зі мною ти.
Твої так дивляться, так дивляться, очі лише.
Такий типовий нетиповий вийшов у мене будній день. Підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво дивитися такі влоги, обов'язково напишіть про це в коментарях. І побачимося в наступних випусках.